На календарі 21 березня, а на російському прикордонні незмінно проростає бавовна. Курська та Білгородська області продовжують приймати гостей. Причому не чужоземних, а своїх же. Триває рейд російських повстанців у цих двох регіонах. Про бойові дії, які ведуться у гарячій зоні між партизанами та Росармією, говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж поїхали. Прильоти у Курській області починають ранок четверга. Телеграм-канали сповіщають про обстріл селища Тьоткіне Глушківського району. За даними губернатора Романа Старовойта, там пошкоджено газову трубу. Аварійні бригади розпочнуть ремонт, як тільки це буде безпечно, зазначає чинуша. З цього висновок: частина населеного пункту без комунікацій. Також місцеві жителі залишилися без медичної допомоги. Через постійні обстріли зупинили роботу лікарні. Планову медичну допомогу мешканцям селища тимчасово надаватимуть у Глушківській ЦРЛ, себто Центральній районній лікарні, аж за 30 кілометрів від Тьоткіного. Також туди на роботу виїжджають спеціалісти лікарні. Но нові бабахи і у самому Бєлгороді, що по сусідству. Звуки детонації потрапили на камеру. Також на кадрах видно, як після гуркоту у небі здіймається курява. Погляньмо. За даними ЗМІ, пошкоджено житловий будинок та Білгород-арену. У самій будівлі посипалось скління та частково її фасад. Ну а біля арени виявлено вирву від снаряда. Як стверджується, мінімум п'ятеро людей постраждали під час обстрілу міста сьогодні вранці. Тим часом видання «Шот» запевняє, що кількість постраждалих більша, їх семеро. Госпіталізували людей з осколковими пораненнями. Один із них перебуває у тяжкому стані. Глава регіону В'ячеслав Гладков при цьому рапортує: у місті Білгород пошкоджено понад 30 квартир у 6 багатоквартирних домах. В одному з будинків уламки снаряда прилетіли на верхні поверхи, є загроза обвалення балкону. У місті є пошкодження на лінії електропередачі, тимчасово без світла залишаються близько 5 тисяч мешканців. На місці працює оперативно-виїзна бригада, яка вже розпочала ліквідацію наслідків. За попередніми даними, пошкоджено 10 автомобілів. У Білгородському районі внаслідок повітряної атаки нібито Збройних сил України, як пише Гладков у своєму телеграм-каналі, у селищі Дубове постраждали 5 приватних домоволодінь та 2 автомобілі. У селі Нове Село огорожа в одному приватному домоволодінні. У селищі Майському 4 приватні домоволодіння та 1 автомобіль. Також у Майському уламки снаряда впали на паркування, обійшлося там без наслідків.
Тим часом Міноборони Ворожої Федерації вже який день поспіль стверджує, нібито успішно збиває реактивні снаряди РМ-70 «Вампір». Буцімто о 8 ранку за московським часом знищено у повітрі над Білгородською областю аж 10 таких снарядів. Ну а поки одні звітують про роботу ППО, інші відмовляють в області вмикати сирени, принаймні уночі. До глави регіону звернулися із проханням включати в темну пору доби сигнал оповіщення для загрози ракетної небезпеки. Ну а В'ячеслав Гладков відповів, що таких випадків не було і треба берегти здоров'я мешканців. Як людей вбереже відсутність оповіщення, якщо вони не зможуть дізнатися про загрозу життю і спуститися в укриття? Питання риторичне. І його розгадка, певно, криється хіба що в голові у самого Гладкова. Ну а поки білгородців просять висипатися, жителів Грайворона закликали евакуюватися. Мер пропонує виїхати до Ярославської області, але люди не поспішають покидати нажите. Просять голову на час відсутності захистити власне майно від мародерів. На що керівник регіону заспокоїв місцевих та відповів, що про це нібито має подбати місцева самооборона та ополченці з Білгорода. Які гарантії? Ну, а гарантії лише на словах, як ми можемо зрозуміти. На питання місцевих «За що по нам б'ють?» У Легіоні Свободи Росії заявили, що ранковий удар по Білгороду – це відповідь за масовану атаку на Київ. Про це повідомив боєць Легіону Олексій Барановський під час прес-конференції щодо рейду. За словами спікера, 9 путінських військовослужбовців були ліквідовані. Також було знищено ще 5 членів так званих добровольчих формувань. Загалом же, за даними Барановського, від початку рейду повстанців 12 березня армія Російської Федерації втратила понад 1500 окупантів вбитими та пораненими. Також російським добровольцям вдалося знищити та пошкодити 171 одиницю бойової техніки. Про те, як проходить рейд російських повстанців, розповімо вже у наступній новині, тому обов'язково підпишіться на канал Сейчас та натисніть на дзвіночок, аби першими побачити оновлення на каналі та не пропустити важливого. Буду рада вашій активності у коментарях під цим роликом та вподобайкам. Нині ж пропоную дізнаватися, що задумав Путін. Його окупаційні війська вже починають формувати нові військові з'єднання. Що це означає та скільки таких формувань планується зробити? Всі деталі дивіться у випуску новин за мить. Будьте з нами, не перемикайтеся.
Росіяни починають формувати нове військове з'єднання, розмріялися про цілу флотилію. Тим часом стан армії України викликає тривожність і у наших бійців, і у наших партнерів, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. Яка нині ситуація на передовій, говоримо далі. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. У середу, 20 березня, глава Міноборони РФ Сергій Шойгу заявив, що за наказом російського диктатора Владіміра Путіна у Росії нібито сформують нові підрозділи: Дніпровську річкову флотилію, армійський корпус, мотострілецьку дивізію та бригаду річкових катерів флотилії.
С начала года уничтожены 4 танка «Абрамс» и 5 «Леопардов», 27 машин «Брэдли», 6 пусковых установок «Хаймарс», 11 пусковых установок зенитно-ракетных комплексов, в том числе 5 «Патриотов». В целом потери ВСУ за этот период, то есть за прошедший с начала этого года, превысили 71 тысячу человек и 11 тысяч единиц различного вооружения. Это почти в 3 раза выше показателя аналогичного периода прошлого года.
Від таких планів Кремля зет-воєнкори в екстазі, плескають в долоні своєму владиці і виписують хвалебні оди. Ось, до прикладу, допис так званого воєнкора на прізвище Коц. Спеціальна воєнна операція довела, що компактна професійна армія Росію не зможе захистити. У подібних конфліктах високої інтенсивності кількість не менш важлива, ніж якість. Хоча, стривайте, невже за понад 2 роки повномасштабної війни агресори визнають, що їхні війська неефективні? І дайте мені, будь ласка, відповідь на питання. А від кого ж сама Росія захищається? Добре, облишмо ці розмови, хай вони зависнуть у повітрі. А на черзі стан армії України. У Пентагоні стривожені, мовляв, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що для української армії склалася небезпечна ситуація. Сьогодні виживання України перебуває в небезпеці, а безпека Америки під загрозою. Сьогодні я їду звідси, із засідання Рамштайну мається на увазі, з повною рішучістю продовжувати надавати американську допомогу у забезпеченні безпеки та постачати боєприпаси. Це питання виживання та суверенітету для України, а також питання честі та безпеки для Америки, сказав він на прес-конференції за результатами зустрічі контактної групи з питань підтримки нашої держави. Разом із цим у війську вже заявляють, що без мобілізації стримати наступ загарбника ми не зможемо. Командир окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов каже, далі цитую: Без мобілізації хоча б 250 тисяч людей у нас дуже малі шанси стримувати росіян на тих кордонах, де ми зараз є. Про відновлення кордонів цього року взагалі не може бути й мови. Про повернення Криму, Маріуполя чи Донецька теж, сказав він. Російські окупаційні війська, ймовірно, продовжуватимуть поточні наступальні зусилля навесні і готуватимуться до прогнозованих нових атак влітку. Надання західної безпекової допомоги може зіграти вирішальну роль у здатності України зараз стримувати території та відбити новий російський наступ ці от найближчі місяці. Про це, власне, пише Інститут дослідження війни. Бачимо, що ворог уже згрібає свої резерви у Криму. На анексований півострів продовжують прибувати військові РФ. Партизанський рух АТЕШ виявив у тимчасово окупованому Джанкої прибуття партії російських армійців та ворожої техніки. Зазначається, що на лобовому склі вантажівки є вимпел із написом «Новосибірськ», що ще раз вказує нам на Східний округ. Партизани припускають, що ці представники ВС РФ найімовірніше належать до 24-ї окремої бригади спеціалізованого призначення. Цю ж техніку бойовики намагаються замаскувати, особливо ретельно від ударів ЗСУ ховають літаки та кораблі. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що російська військова доктрина приділяє велику увагу використанню методів маскування та обману для підвищення живучості військових сил, а також приховуванню їхніх оперативних намірів. Відсутність ефективного застосування маскування була однією з ключових оперативних невдач Росії на ранніх етапах вторгнення в Україну. Російські збройні сили швидше за все докладають зусиль, щоб збільшити та вдосконалити методи маскування, щоб зменшити значні втрати, завдані за останні 2 роки як Чорноморським флотом, так і повітряно-космічними силами. Йдеться у повідомленні. Напишіть, будь ласка, свої коментарі з цього приводу. І обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал Сейчас. Всій команді неймовірно приємно бачити ваш фідбек, тож закликаю вас проявляти свою активність.